Завідувачка Шосткинського районного відділу Державної установи Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич зауважила, що нині епідситуація контрольована, але є певні фактори, які можуть її погіршити.
Зважаючи на, на, саме на воєнний час, ми визначаємо цю епідемічну ситуацію як нестійку, тобто рівень захворюваності людей на інфекційні хвороби не перевищує зараз багаторічні показники, але є певні ризики і є сприятливі умови для розповсюдження цих хвороб. І ми всі розуміємо, що ці ризики і ці сприятливі умови – це саме ризики воєнного часу.
Саме тому від початку повномасштабного вторгнення на базі відділу функціонують мобільні оперативні групи радіаційного, хімічного та епідеміологічного спостереження і контролю.
Групи радіаційного хімічного контролю весь рік щоденно, без вихідних вели і продовжують вести щоденний моніторинг якості питної води, що надзвичайно важливо для нашого населення. І реагуємо на ці ризики дуже оперативно, і керівники підприємств, де ми виявляємо відхилення, реагують також дуже оперативно.
За період воєнного часу моніторинг гамма-випромінювання було збільшено.
Тричі на день весь цей час і на сьогодні також, у вихідні дні, в святкові дні, яких зараз немає, ми продовжуємо моніторинг зовнішнього гамма-випромінювання. І також хочу сказати, що радіаційна ситуація в нашому регіоні, на нашій території стабільна. Показники гамма-випромінювання весь час перебувають в звичайних межах їх повсякденної фіксації, реєстрації і перевищень жодного разу не спостерігалося.
Фахівці щоденно слідкують за епідеміологічним станом інфекційних хвороб і роблять відповідні висновки з урахуванням показників тижня, місяця, кварталу, року. Починаючи з вересня, спеціалісти відстежують рівень захворювання на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять.
Жодного разу у, у цьому епідсезоні у нас не було перевищення епідпорогу, тобто рівень захворювання, захворювань весь час нижче епідемічного порогу. На першому тижні року рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції був нижчий підпорогу по місту Шостка на сорок вісім відсотків, по селах Шосткинської громади на вісімдесят чотири відсотки, по Ізбудській Зноб-Новгородській громаді на п'ятдесят дев'ять відсотків, ну, шістдесят відсотків, на, на останньому тижні року на шістдесят три відсотки.
Також і по Сумській області загалом рівень захворюваності ГРВІ нижче епідемічного порогу на першому тижні року на тридцять сім відсотків.
Завдяки тестам на території громади були виявлені випадки захворювання на грип типу А і типу Б. Ірина Дмитрівна нагадала, що ми живемо в період пандемії, яка розпочалась у дві тисячі двадцятому році і попри низький рівень захворюваності ковід дев'ятнадцять нікуди не дівся.
На першому тижні року зареєстровано дев'ять нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. На останньому тижні року було п'ятнадцять таких випадків. Ну, зокрема, захворіло чотири мешканця міста Шостка, два – це села Шосткинської громади і інші випадки – це Збудська і Новгородська громада.
Були озвучені статистичні дані кількості тих, хто захворів на коронавірусну інфекцію за попередні два роки.
Якщо у двадцять першому році всього на нашій території підконтрольній відділу ми зареєстрували шість тисяч двісті сорок шість випадків коронавірусної хвороби, то е, у двадцять другому році тільки на двісті п'ятдесят приблизно випадків менше. п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім. Ну, триста п'ятдесят, мабуть, да? На триста п'ятдесят випадків е, десь менше. Ну, тобто це невелика різниця.
Від початку пандемії по місту Шостка від ускладнень ковід дев'ятнадцять померло сто вісімдесят дев'ять осіб.
У двадцятому році їх було двадцять три летальні випадки, у двадцять першому, двадцять першому це пік, да, летальності, сто тридцять три випадки, тобто сто тридцять три мешканця Шостки померла від коронавірусної хвороби. І за минулий рік, двадцять другий, у нас тридцять три випадка, випадки смерті від ковід дев'ятнадцять.
У минулому році було два піка захворюваності, які припали на лютий та січень. Це було ще до війни.
Другий підйом захворюваності ми спостерігали у жовтні-вересні. У жовтні-вересні загалом захворіло біля полутора тисяч людей, а у лютому і січні було загалом десь чотири тисячі нових хворих на ковід дев'ятнадцять.
Ірина Хаміцевич закликає мешканців громади берегти себе, не нехтувати вакцинацію та простими правилами профілактики хвороб, адже державі нині як ніколи потрібно здорове населення.